Клен червоний Феєрв'ю Флейм – одне з найкрасивіших декоративних дерев для саду, парку чи бульвару. Влітку він тішить око густою зеленою кроною, яка створює щільну прохолодну тінь. А з настанням осені дерево ніби спалахує, перетворюючись на справжнє полум'я завдяки вогняно-червоному листю. Саме тому цей сорт отримав назву Флейм – вогонь. Саджанець у контейнері 45 літрів вже має висоту майже 4 метри та сформовану крону діаметром близько 1 метра. Це швидкоросле дерево, яке щороку додає від 40 до 60 см, а в дорослому віці сягає до 15 метрів заввишки. Клен червоний Феєрв'ю Флейм витримує морози до мінус 30 градусів і добре росте навіть в міських умовах, стійкий до загазованості, ущільнених ґрунтів і різних змін погоди. У молодому віці потребує регулярного поливу, а після вкорінення практично не вимагає додаткового догляду. Петля тут неправильна, не плутайте з кленами Фрімані. Клен Фрімана навіть гібридний має розсічений лист, а у цього сорту він класично трилопатевий. Це дерево здатне стати справжньою домінантою будь-якого ландшафту. Клен Феєрв'ю Флейм – ідеальний вибір для тих, хто цінує яскравість, силу та довговічність у своєму саду. Слава Україні!